Поліцейські Смілянського відділу поліції затримали місцевого жителя та його товариша, які займалися виготовленням наркотичних засобів, а саме опія ацетильованого. Під час проведення санкціонованого обшуку у квартирі чоловіка поліцейські виявили п'ятсот мілілітрів ацетильованого опію. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Варил э, маковое зерна для собственного употребления.
Що то в бутилці?
Растворитель.
Просто растворитель?
Да.
В соседнем подъезде живу.
Що ти тут робив?
Зашел в гости, я часто захожу.
Ви друзі, да?
Да.
Що ви сьогодні робили?
Он чай.
Я вон чай пил.
Наркотики употребляли?
Не, я не успел.
Ви не успіли употребити наркотики. Це було для вас предназначалось?
Пополам.
Пополам.
Да.
Ви якісь фінансові кошти за це даєте чи ні?
Не.
Чисто по-дружески.
Да.
Бесплатно, да?
Да.
Сколько нам маковых зерен?
Было полкилограмма.
Было. Полкилограмма. Сколько получилось готового наркотика?
Я сделал три.
Три шприца. То есть три куба?
Три, три куба.
Три куба. Готовое что тут? Ширка?
Да.
На балконе все.
Що, що,
Бутылочка.
Это все растворитель.
що то? Що, що в кульку лежить?
Использованное зерна.
Использованные зерна, да?
Шприца в том, что?
Пустой.
Пустой шприц. То есть уже было использовано, да?
Да. Бульбулятор.